Таунхаус в котеджному містечку з повноцінним житловим підвалом. Ходімо, вам покажу його. Заходимо в таунхаус. Одразу при вході тут у нас санвузол. Далі кухня, вітальня з виходом на задній двір. Це спуск в підвал. Це повноцінний житловий підвал. Далі я вам покажу. І ходімо на другий поверх. На другому поверсі у нас санвузол, місце для відпочинку загального користування, одна кімната і друга кімната.